Вітаю вас, любі друзі, з вами Mr. Strateg, і це новий тиждень, новий snapshot під номером двадцять п'ять W тридцять два A. І, чесно кажучи, у минулому snapshot я вже думав, що це вже фінал, що нічого нового вони додавати вже не будуть, вони будуть допилювати те, що є, виправляти помилки, можливо, міняти текстури. Але ні, вони продовжують щось робити з міді, і як ви бачите на задньому фоні за мною, вони додали нам і грати з міді, і ланцюг з міді, і смолоскип з міді, і, і ліхтар з міді. Як вони собі уявляють смолоскип з міді, ну це дивно, хоча у minecraft є смолоскип душ, тому чом би і не смолоскип з міді. Ну і що стосовно крафтів, смолоскип з міді робиться як звичайний смолоскип, тільки вгорі у нього є мідний смарагд, мідний самородок, мідна крапелька, називайте як вам зручніше. І, як бачите, у нього чомусь зелене полум'я. Я не знаю, як це пов'язано з міддю. Ну, типу, якби у нього було помаранчеве полум'я, я б ще зрозумів. У звичайного смолоскипа полум'я, ну воно жовте, воно не помаранчеве. Чомусь зелене. Добре, можливо, так потрібно. Відповідно, мідний смолоскип е, потім використовується у крафті мідного ліхтаря. І в цілому крафт точно такий самий, як і у залізного ліхтаря. Смолоскип по центру і е, шматочки міді в даному випадку навколо. Знову ж таки, шматочки міді та мідь використовуються у крафті ланцюгів. Ну і грати робляться точно так само, як і залізні грати. І у всього цього, тобто у грат, у ланцюга і у ліхтаря, є відповідно чотири стадії окислення. Зараз у мене стоять максимально окислені, просто щоб було контрастно видно. Але є чотири стадії окислення і є вощені стадії для кожної стадії окислення. І враховуючи те, що тепер е, грати використовують ось такий крафт, змінився крафт е, люків. Тепер вони робляться не з шести е, мідних злитків, а лише з чотирьох, тому що тепер шість мідних злитків використовуються саме у крафті грат. Що стосується рівня освітлення, рівень освітлення ніяк не залежить від стадії окислення ліхтаря. Тобто ось ліхтар максимально не окислений, тобто максимально чистий, і у нього рівень п'ятнадцять, якщо стояти на ньому. І точно такий самий ліхтар максимально окислений, точно такий самий рівень освітлення. І у смолоскипа так само чотирнадцять, так само, як і у звичайного смолоскипа. Тобто було б, звісно, трішечки логічніше, якби ліхтар, коли він окислюється, починав світити гірше, так само, як світить жаровня. Тобто, якщо ми зараз візьмемо м- мідну жаровню, вона світить по-різному, залежно від стадії її окислення. Тобто буде рівень освітлення залежати безпосередньо від рівня окислення цієї жаровні. Було б логічно, якби так само було і з ліхтарем, тобто щоб кожен рівень окислення був тускніший, ніж чистий ліхтар. Можливо, вони це змінять у майбутньому, можливо, це змінять у наступних snapshot ах або прямо перед самим релізом, але було б логічно, щоб ліхтарі поводились так само, як і жаровня, тому що, наприклад, максимально окислена жаровня, у неї найгірший рівень освітлення. Давайте зараз зламаємо усі джерела світла, і я вимкну просто сусідні. І у неї взагалі рівень освітлення просто три. А при тому у чистої жаровні рівень освітлення чотирнадцять. Ну і це було б логічно, тобто ось у нас жаровня менш окислена, у неї сім, і жаровня другої стадії окислення у неї одинадцять. І таким самим чином було б логічно, щоб окислювався саме і ліхтар, тобто залежно від стадії окислення він би світив гірше, але чомусь цього не зробили. Можливо, зроблять пізніше. Не знаю, мені б хотілося, щоб зробили пізніше, тому що це було б логічно, це повторювало би, по-перше, логіку жаровень, по-друге, це повторювало логіку того ж голема, який, коли він повністю окислюється, він взагалі перетворюється на статую. І якби повністю окислений ліхтар або просто дуже погано світився, або взагалі переставав світитися, це було б логічно. Але маємо, що маємо, чекаємо наступних snapshot ів, чекаємо наступних оновлень. Ось такий невеличкий snapshot, ось такі невеличкі оновлення нам додали цього разу на цьому тижні. Є ще, можливо, якісь ідеї, які вони не реалізували, які знову ж таки будуть неочевидні, насамперед неочевидні особисто мені, бо коли я минулий раз казав про те, що, можливо, це вже останній snapshot, я взагалі не думав про те, що можна додати мідні ланцюги, мідні е, ліхтарі, мідний смолоскип. Ну, про, про, про усе інше ще можна було б здогадатися, але про мідний смолоскип я розумію, що вони, скоріш за все, додали його суто для крафту мідних ліхтарів. Але, ну, знову ж таки, чому не використовувати для мідних ліхтарів звичайний смолоскип, просто замість залізних шматочків використовувати мідні шматочки? Наче звучить логічно. Але ні, вони створили окремий мідний смолоскип саме для, для чогось, для крафту, не знаю. Просто тому, що можуть, в цілому вони можуть зробити ще щось неочевидне, не знаю, мідню, мідну драбину додати, ну, типу, чом би і ні. Ну і на цьому в цілому то все. Вам, любі друзі, дякую за увагу, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.